Під ворожим вогнем знову Комишуваська громада. Вдень орки вгатили по селу Зарічне.
Страшно було вийти. Думали, що і той, ось, думали, що і той, завалило п'ятиэтажку. Ужас. Подробило все, стекла повилітали, все на світі.
Обстріляли касетними боєприпасами. Внаслідок прильоту постраждала п'ятиповерхівка. Один зі снарядів потрапив у квартиру. На щастя, в той момент мешканців не було вдома.
Один касетний боєприпас попав в балкон. Пробило балкон і прилетіло, так як ці двері були відкриті, прилетіло в саму ванну кімнату, і там були знайдені осколки з роботехніками.
В цій квартирі тепер замість стелі діра.
Не знаю, що робити і як це все заділувати, тому що сказали, що якщо швидко не зробити, не відремонтувати потолок, то пропаде вся квартира.
Обстріляли орки не лише житлові будинки, наробили біди із критичною інфраструктурою.
Газопровід перебило, там ото ремонтували, внизу там теж служба виїжджала, світу не було потім. Інтернету зараз немає, перешибло провід.
Від уламків ракет постраждав будинок та подвір'я пані Антоніни. В момент обстрілу жінка була на кухні.
Бігом вискочила в підвал, собака кончався вже на прив'язі. Сиділа в підвалі, ну потім той. А тоді вже глянули. Саме головне, хоч не загорілося, воно трубу пробило, вікна всі потрощило, воно зірвалося за двором дві. Он. На криші зірвалось, там всі чотири кімнати, потолки насквозь.
На допомогу приїхала її донька Анна. Дівчина показує наслідки російської атаки.
Оце сквозні дірки. Тут уламки торчали, пробило, матрас пробило, стол пробило, уламки доставали з полів, повстрявали уламки. І по всіх кімнатах везде сквозні дирки.
Уламками поранило жінку із сусіднього будинку.
Вона сиділа днем з внучкою, гуляла за двором, сиділа на лавочці. Ну, дитину, слава Богу, не зацепило, а її зацепило в руку. Ну, вона вже вдома, їй надали допомогу. На швидкій, швидка приїхала, надала їй допомогу, та знаходиться вона вдома.
Зараз жителі розбирають завали, приводять до ладу свої домівки. Постраждалим пообіцяли виділити необхідні будівельні матеріали.
Ми вже привезли 27 листів ОСБ, плівку, іменно на цей район, ось, де ми зараз знаходимося, а на ті райони там 30-й дом, і частний сектор. Ми зараз привеземо, на даний момент ще загрузиться машина і зараз привезе там стройматеріали, і люди получать те, що їм потрібно по первам, щоб хоча б закрити всі дірки.
Села Комишуваської громади ледь не щодня потерпають від рашистських атак, тому мешканців просять бути обачними та не чіпати підозрілі предмети.
Щоб берегли себе, щоб не виходили на вулицю, якщо нема в тому потреби, щоб не брали предмети підозрілі в руки і взагалі не підходили до них. І потрібно до цього відноситися з великою відповідальністю.